День відкритих дверей у наймолодшому аграрному університеті України. Аби майбутні студенти знали, на що йдуть і що їх тут чекає, на площу перед закладом нинішні здобувачі освіти та викладачі приготували презентації. Загалом 8 факультетів та 2 навчально-наукових інститути і науково-дослідне господарство агрономічне. Кожен демонструє свої напрацювання і досягнення великої університетської родини.
Родина ВНАУ сьогодні – це більше 12 тисяч студентів з різних куточків не лише Вінниччини, а й України. Ми завжди відкриті і готові зустрічати студентів на всі ті спеціальності, які є в університеті.
Цьогоріч у ВНАУ з'явилась нова спеціальність.
Це історичний момент для Вінницької області, тому що вперше створений факультет ветеринарної медицини. Зараз ми активно працюємо над створенням матеріально-технічної бази. У нас в агрономічному є приміщення, ми там будемо створювати навчальні ферми, будемо створювати класи по хірургії, по терапії, для того, щоб майбутні фахівці, спеціалісти там навчалися, проходили практичні, набували гарних практичних навичок.
Від обробітку земель до керування дронами та роботизованою технікою. Студенти ВНАУ на дні відкритих дверей переконують, тут вчать всьому. Це затребувані на ринку праці спеціальності, сучасна матеріально-технічна база, практика та обмін досвідом як в Україні, так і за кордоном, дуальна освіта. Втім, це далеко не все, що пропонує нині своїм студентам Вінницький національний аграрний університет.
Ми хочемо, щоб кожен студент у нас мав житло, яке буде університетським, а воно буде як мінімум 3 рази дешевшим, ніж сьогодні у нашій Вінниці, незважаючи на ріст, курс долара і так далі, щоб він платив по тих ж самих в гривневому еквіваленті ту саму оплату за навчання, додаткове харчування за рахунок фінансових можливостей наших випускників і фінансових можливостей, які ми маємо в університеті, додаткові надходження від господарської діяльності, ми просчитуємо, що це в силах нам у цей важкий період, бо він важкий для всіх, і талановиту молодь затримати тут в Україні ми можемо саме не голими словами, а щось для них потрібно робити.
Загалом протягом кількох годин близько тисячі майбутніх абітурієнтів залишили свої дані та заявили, що мають намір здобувати освіту у Вінницькому національному аграрному університеті.
Приїхав ознайомитись з факультетами, взагалі з університетом. Доволі цікаві нові факультети. Я дізнався, що новий факультет є пов'язаний з дронами, з виготовленням дронів. Поговорив з, я думаю, так само абітурієнтами, які так само вступають. Дуже класно, мені все сподобалось, і я думаю, що Що буду вступати.
Я навчаюсь в нашому Ладижинському коледжі і вже на третьому курсі, і мені потрібно обирати подальший мій університет. Сьогоднішній день, попередні дні відкритих дверей дали мені точний знак, що я поступаю до найкращого закладу вищої освіти Вінницького національного аграрного університету на спеціальність облік і оподаткування.